Привіт, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на YouTube-каналі Третя світова, і я прямісінько посеред ночі, одразу по завершенні зустрічі Трампа та Путіна, спеціально для вас готую контент для того, щоб зранку ви змогли прокинутися та дізнатися, що ж в підсумку було досягнуто, чи радше не досягнуто. Спойлер, не досягнуто в межах цих переговорів. Ви знаєте, абсолютний нуль. Абсолютний нулісінький нуль, 0,0 ми почули за підсумками цих переговорів. Більш того, забігаючи наперед, я скажу так. За форматом весь саміт російсько-американський мав тривати близько 6-7 годин. По факту, зустріч, яка відбулася безпосередньо в форматі 3 на 3, на якій були присутні, окрім Трампа та Путіна, по два представники з кожної сторони. Зі сторони Росії це був радник російського президента Ушаков, міністр закордонних справ Лавров, а з сторони американців був держсекретар і водночас радник з нацбезпеки Рубіо і спецпосланець президента США Віткофф, тобто 3 на 3. І ця зустріч, вона була єдиною, яка відбулася в межах цього саміту, тривала 2 години 45 хвилин. Після неї була прес-конференція і все. Всі роз'їхалися. В Анкориджі мав бути обід, але спільний обід Путіна і Трампа було скасовано. Його було скасовано, і це означає, що зустріч не вдалася, вона не досягла жодних результатів, і про це все по порядку я зараз розповім, які свої міркування, головні тези, але спершу хотів би розпочати з хронології. Тому що те, як це все починалося, це було просто бомбезно. Два літаки зустрічаються на трапі, червона доріжка. Ну, це, звісно, блюзнірство. Червону доріжку викладати злочинцеві Путіну, застеляти йому, з хлібом сіллю зустрічати, це реально було блюзнірство. Трамп понтувався, так би мовити, своїми літаками. Над ними, поки вони йшли по червоній доріжці, пролітав бомбардувальник Б-2 у супроводі 4 F-22. Це було ефектно, всі намагалися якось себе проявити. Путін теж намагався себе проявити. Йому кричали запитання навздогін, мовляв, чи ви припините обстрілювати цивільних і вбивати цивільних українських мешканців, а він ось так от наставляв вухо і вдавав, що не чує. Потім зайшов до приміщення і йому ті самі запитання ставили, а він знову клеїв дурня. І Путін, чесно скажу, в цих переговорах він виграв найбільше. Медійно він зустрівся. Він приїхав вперше на Аляску за 154 чи за 158 років. Він розказував свою історичну маячню про єдність Америки і США на основі Аляски і бла-бла-бла і тому подібне. І насміхався. Давайте подивимося, як він насміхався. В той час, коли йому журналісти викрикують, вигукують запитання про те, що, мовляв, чи ви припините обстрілювати цивільних, чи ви припините вчиняти варварства. Дивіться на його реакцію.
Press, thank you, press. Thank you, press. Thank you, press. Let's go. Thank you, press. Thank you, press. Thank you, press. Let's go. Come on, guys.
Come on, guys. Let's go. Let's go.
Thank you, press. Thank you, press.
Let's go.
Thank you, press.
Thank you, press. Thank you, press.
Це була така, знаєте, дуже неприємна картина. Більш того, навіть ось цей червону доріжку цю розстеляли американські військовослужбовці. От просто ставали на коліна, розстеляли перед Путіним цю червону доріжку. Трошечки, м'яко кажучи, епоха постправди. Ну окей, всі ці особливості, рукостискання, обнімання, цілування і тому подібні речі пройшли. Перейшли двоє представників в форматі 3 на 3 говорити до кімнати. На фоні Pursuing Peace, в переслідуванні миру, так би мовити, такий був слоган цього саміту в Алясці 2025, провели зустріч тривалістю 2 години 45 хвилин. За підсумками цієї зустрічі Путін і Трамп вийшли на прес-конференцію і виступили. Першим виступав Путін, другим виступав Трамп. Що сказав Путін? Якщо дуже коротко, абсолютно без жодної конкретики. Чесно кажучи, конкретики не говорив і Трамп. Путін говорив про історичні зв'язки, ось це якраз таки між США і Росією на фоні Аляски. Потім він перейшов до історичної єдності українців і росіян. Врешті він почав говорити про питання України. Він називає війну в Україні питанням України. Ну, це для нас не дивина, це цілком зрозумілі історії. І що сказав Путін? Питання в Україні, на його думку, має бути вирішене шляхом усунення безпекових першопричин. Як ми знаємо, в уявленні російського диктатора усунення першопричин – це є, по суті, усунення України як такої, української нації, української мови, української церкви. Ось всього українського – це є усунення першопричини існування проблем. Потім, що ще такого важливого сказав Путін за підсумками цієї прес-конференції, він висловився, мовляв, що досягнуті домовленості, хоча не зрозуміло, які все ж таки домовленості підсумку були досягнуті, тому що їх по факту не було. Мовляв, що ці досягнуті домовленості, він дуже сподівається, що прийме і Київ, і Європа. Тобто, по суті своїй, він головним чином відображав те, що фактично наголошував на тому, що, мовляв, і Україна, і Європа мають прийняти ці вимоги, які ставить Росія і Трамп перед світом. І це отака, ну, це таке блюзнірство, яке лунало від Путіна. Тобто він прямим текстом, по суті, що говорить. Він каже: мені байдуже на вас всеціло і повністю. Я хочу вирішувати з Трампом це питання. Чому він так говорить? Тому що, ну, насправді питання Європи для нього є доволі таки чутливим у контексті того, що європейські партнери, вони мають доволі такі ну, знаєте, таку войовничу позицію по відношенню до Російської Федерації. І Путін розуміє, що ось ці всі домовленості для нього не з руки, якщо їх почнуть якось на свій лад переманювати, переінакшувати наші європейські партнери. А вони будуть це робити, тому що вони не підуть на те, щоб Україна, наприклад, була визнана позаблоковою країною без права інтеграції до НАТО в будь-якій осяжній перспективі. Він розуміє, що європейські партнери зацікавлені у тому, щоб далі безпеково і збройово підтримувати Україну, адже тільки-тільки цей фактор безпекової та збройової підтримки для нашої країни, по суті, що є певною безпековою гарантією. Він розуміє, що європейські партнери будуть першочергово проти того, аби ми, наприклад, з Конституції нашої вилучали пункти по НАТО. І саме ось це в піку нашим європейським партнерам він каже: я не хочу бачити Європу за столом переговорів. Ось це головна, по суті, що конкретика, яка пролунала з вуст Путіна. Потім другим взяв слово Трамп, він виступав після російського президента, і він сказав теж якісь дуже такі, знаєте, обтікаємі речі, жодної конкретики, тому що її не було, конкретики цієї не було. Трамп сказав, мовляв, що ми гарно поговорили, ну, у нього всі розмови гарні. Він каже, ми домовилися по всіх пунктах, окрім одного. Я думаю, що ми здогадуємося, який один пункт не домовилися Путін і Трамп. І чому після цього всього було скасовано спільний обід двох делегацій і роботу подальшу в розширеному складі між американською та російською делегаціями. Sorry, просто посеред ночі вже трошечки навіть язик плутається. А в підсумку навіть я так скажу, Трамп ще й зберіг Путіну обличчя. Навіть попри те, що вони не зуміли домовитися, навіть попри те, що, я так розумію, він заглянув ці очі, які не збираються зупиняти війну, Трамп ще й зберіг Путіну обличчя. Яким чином? Тому що після прес-конференції не було відповідей на запитання. Ми знаємо, що і це насправді сум'яття викликало в журналістів, особливо американських, тому що ми знаємо, що Трамп любить пофілософствувати, він в будь-якому випадку відповідає на запитання, він неважливо що, але він щось відповідає. Але Путін, він же ж не звик до нецензурованих запитань. І Трамп зберіг йому лице, тому що по завершенні прес-конференції обидва відмовилися коментувати. Давайте подивимося, як це все було без коментарів.
Thank you.
Thank you so much.
Ну от така, власне кажучи, історія. Завершили прес-конференцію, пофотографувалися, обійнялися і розійшлися дуже швидко. До речі, ще один такий елемент, який був доволі недипломатичний на початку переговорів Трампа і Путіна. Він полягав у тому, що з цієї червоної доріжки після виходу з літака і руху по червоній доріжці обидвоє президентів сіли в один автомобіль, в автомобіль Дональда Трампа. Тобто це не прийнято. Зазвичай вони, ну, в нормальних протоколах кожен сідає до свого автомобіля, на них висять прапорці тієї країни, яку вони представляють, і вони рухаються до місця, де далі проходить саміт. А тут, типу, Трамп запросив Путіна в свій автомобіль. Тобто він робив все. Він йому і червону доріжку, він йому і зустріч, він йому обійми, рукостискання, прольоти літаків, сідай, будь ласка, в машину. А Путін просто сказав: я не буду зупиняти війну. І це головне очікування, головна тема, про яку говорив Трамп, що він буде її пропагувати: припинення вогню рівно нуль. Ось це те, що потрібно зафіксувати за підсумками Аляського саміту між США та Росією. Що ж, друзі, на тому поставлю крапку. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, на все добре і до нових зустрічей.